Вітаю, друзі. Буквально кілька днів тому Зеленський в своєму звичному популістському стилі звільнив багатьох послів і призначив чи погодив призначення, здається, близько 30 нових послів. Зокрема, нарешті він звільнив Тарана, екс-міністра оборони України, і з посла Словенії, і звільнив, до речі, Павла Рябікіна з посади посла в Китайській Народній Республіці. Це з таких, які мені цікаві. Також він нарешті призначив посла в Угорщину, давно погодженого кілька років тому. І взагалі це була така масова акція призначення і звільнення послів. Ну, спочатку щодо звільнених послів. Перш за все, за призначення звільнених послів несе відповідальність особисто Зеленський. І, звісно, що було очевидно, що Таран буде неефективним послом. Однак його ж призначили за якісь певні заслуги, які нам невідомі досі і про які можна дізнатися лише шляхом проведення кримінального розслідування. Павло Рябікін, <clears throat> посол, якого буквально нещодавно призначили в таку важливу країну, як Китайська Народна Республіка. І зараз він пропрацював там, якщо я не помиляюсь, менше року. І його вже звільняють. Тобто, це є яскравим прикладом неефективності кадрової політики Зеленського, за яку несе він особисто відповідальність. Зараз він напризначав нових послів, і це знову ж буде та сама історія. Замість того, щоб проводити цю роботу в системі дипломатичної служби України системно, послідовно, постійно, Зеленський імітує бурхливу діяльність, що він може вирішити ту чи іншу складну проблему зараз. Всіх звільнив, всіх призначив, все. Ситуація врегулювалася. Насправді, це все піар-кампанія, направлена на створення імітацію роботи. Тому що навіть народний депутат від «Слуг народу» Яременко в своєму блозі на сайті Главреда визнає, що призначаються ті дипломати, які є, по-перше, не кадровими дипломатами, а по-друге, вони є наближені до Офісу президента і готові виконувати відповідні його вказівки. Тому, на жаль, Ми змушені констатувати, що відбувається системна робота не по розбудові української дипломатії, що би не заявлялося і що би не робилося, а по руйнуванню інституту української дипломатії, яка фактично програє інформаційну війну на всіх фронтах. І призначення генерала Залужного послом у таку важливу країну, як Велика Британія, військового, який не має дипломатичного досвіду, який все своє життя прослужив в системі Збройних сил України, це є призначення з тієї самої історії. Вирішення якихось своїх питань, в тому числі там іміджевих питань Зеленського і рейтингових, на шкоду національним інтересам України. Немає наближених до Зеленського ефективних кадрів, які би вміли самостійно в сфері дипломатії проводити політику на користь України професійно, системно, дисципліновано. Саме так повинна відбуватися ця робота. В Україні немає близько в 30 країнах немає, близько 30 країнах немає своїх послів. Їх немає там роками. Саме через те, що Зеленський не проводить роботу системно. Він хоче вирішити її швидко і зараз. А складні справи не вирішуються швидко і зараз. Вони вирішуються системною роботою. Замість фахових професійних дипломатів призначаються люди з інших сфер. З промисловості, з чиновників, з функціонерів, військові, такі як Залужний. Тобто це все кроки на руйнування дипломатичної служби України. І тому не дивно, що Україна втрачатиме свої позиції у світі, не маючи фахових дипломатів, не маючи взагалі там послів. Давайте ще раз поміркуємо. Зараз в нас фактично після смерті Дьоміна, екс-глави Харківської обласної державної адміністрації, я думаю, що він був дуже неефективним послом. Але він хоча б там був. Кілька років не було посла в Китайській Народній Республіці. Зі скрипом, з тривалими затримками призначили туди Рябікіна нарешті. Він попрацював менше року, його звільнили. Хто понесе відповідальність за це неефективне кадрове рішення? Хто? Лише Зеленський несе відповідальність за це неефективне кадрове рішення. Однак він жодного разу не визнав про те, що саме він винен за ті тисячі неефективних кадрових призначень, які він раніше погоджував. Адже йому представляли людей, він ухвалював рішення, тобто він неспроможний зрозуміти, які люди є ефективними на своїх посадах, а які ні. А потім він звалює вину на інших, а вина саме на ньому, як не на ефективному керівникові, некомпетентному керівникові, який не спроможний підібрати належні кадри на належні посадові позиції. Тому цього року в нас був дуже сумний День дипломатичної служби України. Він полягає в тому, що її системне руйнування, що би там не закликав Зеленський, який, до речі, на зборах українських дипломатів закликав їх працювати в 2025 році на справедливий мир України. Вже не на перемогу, вже лише на справедливий мир. Але, хоч це і звучить красиво, справедливий мир, ніхто не розуміє, що це таке справедливий мир, тому що він в сучасних умовах, в поточних умовах для України просто неможливий. Адже ми не повернемо до життя живих, вбитих і померлих, у чудесний спосіб не відновиться зруйноване, не повернуться наші біженці за помахом чарівної палички. Тому будь-який мир, який зараз, якщо б не підписала Україна, не буде несправедливим саме для України. Тому це відео, воно має на меті закликати вас поміркувати ще раз, що в призначенні і звільненні дипломатів масовому насправді проявилася типова управлінсько-маніпулятивна схема Зеленського. Зімітувати бурхливу діяльність, представити це суспільству як остаточне і правильне, розумне вирішення того чи іншого питання, а на виході ми отримаємо пшик і погіршення функціонування тих чи інших інституцій, в даному конкретному випадку дипломатичної служби України. Тому при Зеленському ми на дипломатичній службі України можемо просто, за дипломатичну службу України можемо просто поставити свічку у церкві, тому що ця інституція при ньому руйнується, погіршується, послаблюється кадрово, інституційно, організаційно. Слава Україні!